Брутальне широкомасштабне вторгнення расистів до України шокувало весь світ. Одних налякав масштаб нападу та звіряча жорстокість загарбників до мирних людей. Інші захоплювались звитяжністю українців, які заповзято нищили ворога, відбили навалу і не дали захватити Київ за три дня. Насправді нічого дивного. Наші бійці вже дев'ятий рік дають прикурити окупантам. А у Кремлі ще давніше не приховують своїх збочень. Крушення советського союзу було крупнішою геополітичною катастрофою. Віка для російського народу воно стало настоящею драмою. Ностальгія за імперією зла вкотре доводить існування культу смерті в сучасній Росії, але вигадав його не Путін. Ще на початку її жалюгідного існування Російській Федерації вдалася масштабна афера всадити небіжчика в крісло найвпливовішої міжнародної організації Ради безпеки ООН. В грудні 1991 року завершилась безславна 70-річна історія Комуністичної імперії Радянського Союзу. Замість так званих національних республік на політичній карті світу з'явилися 15 самостійних держав. Розпад країни рад беззаперечний факт. Проте як виявляється, СРСР помер, але не зовсім небіжчик продовжує засідати у Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. В Статті 23 статуту організації серед п'яти постійних членів Двезу досі записаний саме СРСР, а не РФ. That's what we wanted you to think. <laughs> Тобто країна, якою вже не існує кілька десятиліть, не просто є членом ООН, але ще й засідає у Раді безпеки, бере участь у вирішенні найважливіших для безпеки усього світу питань та користується виключним право вето, яке передбачено лише для постійних членів Радбезу. Країна під назвою Російська Федерація взагалі не згадується у статуті ООН і ніколи не вступала до цієї організації, але це не заважає її представникам регулярно шокувати світ сюрреалістичними заявами. Одним з перших маячню в ООН почав нести Віталій Чуркін. Особливо странно, конечно же, показалось представителя Соединенных Штатів, которое построїло своє виступ, как будто она мать Тереза. Після загадкової смерті Чуркіна, естафету ненадовго підхопив його тимчасовий наступник Владимир Сафранков. Не смію оскорблять Росію. А от нинішнього представника РФ в ООН Василія Нібензню вважають леді не чемпіоном з примітивного фарсу міфічні американські біолабораторії в Україні, наявність у Києва брудної атомної бомби і вишенька на торті комарів вбивці. Безпілотний літательний апарат для розпространення в воздухі заражених комарів, тобто на оборудованні изділий, которое предназначается для использования в качестве технического средства доставки і применения биологического оружия. Безумовно, ніхто расистам не вірить. А представниця США в ООН Лінда Томас Грінфілд просто вирішила тролити каскарів. Літучі миші й не соблюдають суверенні границі, так же як і Росія. Та не у всіх дипломатів вистачає нервів та почуття гумору, аби терпіти витівки росіян. Посол Албанії в ООН Ферід Ходжа заявив, що втомився від нескінченних байок. Це засідання з нічтожним результатом. Інтересна, а як ці комари проводили б розлічі між русскими і українцями, то як же вийшло, що країна, яка взагалі не згадується у статуті ООН і ніколи не вступала до цієї організації, вирішує долю світової безпеки. Процедура прийняття нових членів ООН проста. Держава подає заявку на ім'я генерального секретаря, а Рада безпеки розглядає. Погодити її мають з 15 членів. Причому жоден з постійних членів не має бути проти. Якщо Радбез дає добро, заявку виносять на розгляд Генеральної асамблеї. І лише після схвалення двома третинами голосів в ООН приймають нову державу. Але в грудні 1991-го Росія не просто оминула процедуру прийняття, але абсолютно незаконну і без. Ставно зайняла місце постійного представника у радбезі організації. Заселили Біловезьку пущу 8 грудня 1991 року, коли Республіка Білорусь, Російська Федерація та Україна уклали Біловезьку угоду про створення співдружності незалежних держав. В ній констатували, що СРСР як суб'єкт міжнародного права та геополітична реальність припиняє своє існування. Через два тижні в Алматі прийняли декларацію подібного змісту. Її підписало вже 11 колишніх радянських республік. Врешті-решт, 26 грудня, Ради Республік Верховної. Ради СРСР забила останній цвях в труну Червоної Імперії, визнала створення СНД і припинення існування Союзу. Третя світова війна, яку багато почему-то безпечно считали холодной. Закінчена. І ми її просрали! Ой, мамочки. Хоч Росія була лише однією з 15 країн, які постали на уламках Союзу, саме Кремль спритно посів місце в Радбезі. Тодішній президент Баріс Єльцин написав листа генсеку ООН, в якому заявив, що Російська Федерація продовжує членство СРСР за підтримки країни СНД. Попри те, що статут організації не дозволяє таких фокусів, тоді держави-члени ООН та її керівництво просто закрили очі на кричуще порушення. Генсек, начебто, роз. Повсюди в цей лист серед держав-членів ООН. Проте ніяких подальших дій не було. Відтоді РФ діє так, ніби її прохання задовольнили. Хоча, як зауважив постійний представник України в ООН Сергій Кислиця, голосування з цього питання ніколи не відбувалося. Дами господа, пожалуйста, підніміть руку і. если ваша страна проголосовала на сессии Генеральной Ассамблеи в ответ на письмо президента Ельцина от 24 декабря 1991 года, когда он сказал он, что Россия хотела бы быть государством-продолжателем исчезнувшего Советского Союза. Кто-то может не очки надеть, поскольку Наверное, зрение подводит. Я что-то не вижу. Ни одной руки, поднявшейся. Кто-то проголосовал, какая-то страна проголосовала за членство России? Ну что же. Задумайтесь над этим. три десятиліття незаконного перебування Росії в ООН позначились низкою брутальних порушень міжнародного права, розпалювання і підживлення конфліктів у Грузії, Молдові, Азербайджані, Вірменії, маніпуляції на тему нібито дискримінації російськомовних в країнах Балтії тощо не слід забувати і про агресію РФ проти Чеченської Республіки ічкерія, окупацію її територій та злочину геноциду чеченського народу, а також про підтримку людожерського режиму Башара. Та Асада та численні злочини проти сирійців. Найяскравішим злочином Росії проти загальновизнаних принципів та норм міжнародного права є війна в Україні. Спроба анексувати Крим, Донецьку, Запорізьку, Луганську та Херсонську області є безпрецедентним актом порушення цілей та принципів статуту ООН і позбавила Росію права називатися миролюбною державою а отже, й взагалі бути членом організації. В корені цих злочинів не лише політика Кремля з розпалювання конфліктів, але й систем. Емне зловживання правом вето та блокування рішень, необхідних для розв'язання світових проблем з 1991 року. Російська федерація майже вдвічі частіше накладала вето ніж будь-який інший постійний член Радбезу. Дозволити РФ засідати в Радбезі і блокувати важливі міжнародні миротворчі ініціативи, все одно що попросити кота постерегти сметану. Держава-агресор, держава-терорист, яка абсолютно незаконно посідає своє місце, не може вдавати з себе голуба миру. Перебування Рашистської Федерації в ООН дискредитує та руйнує усю систему єдиної і безальтернативної глобальної міжурядової інституції, яка об'єднує за столом переговорів усі держави світу.